Поки працюєш над ватною іграшкою, так, ти стаєш і кравчинею, і швачкою, так само і дизайнеркою, тому що кожну свою іграшку хочеться прикрасити.
Мистецтво з вати. Херсонська майстриня Світлана Русин відроджує старовинну техніку і створює ялинкові прикраси з вати.
Зараз я якраз роблю той момент, який дуже потрібен. Спочатку треба змочити поверхню і трошечки промастити клеєм. І вже на ось цю мокру частинку ми викладаємо шматок вати, який будемо зараз спочатку промочувати. Ватна іграшка для мене стала просто відкриттям в 21-му році. От з того моменту я її просто полюбила і вже потихеньку я почала сама навчатися. І коли ти думаєш, що ти взяв просто шматок вати у руки, і в тебе вийшла ось така чудова іграшка, так, це і є ота казкова магія.
Майстриня запевняє, що іграшки з вати своїми руками може зробити кожен, надавши їм будь-яку бажану форму.
Допоки вата сира, нею можна керувати. Якщо тільки у вас щось висохло, то воно вже залишиться в тому положенні, в якому ви його залишили. Улюблені із вати, мабуть, все ж таки малята. Вони завжди різні і характерні. Тут їх можна по-різному вдягнути. Наприклад, ось ця дівчинка у мене, вона радіє першому снігу. Це, мабуть, мій буде фаворит. Ось такий маленький піжон. Дуже я підбирала кольори, навіть того свитерочка, який там трохи виглядає, навіть його чобіток, штанців. Настільки мені хотілося його показати стильним, сучасним.
Пані Світлана 20 років вчила дітей образотворчому мистецтву в Олешках, та коли розпочалась війна, була вимушена виїхати.
В Олешках залишилась новорічна колекція іграшок, старих іграшок, яким уже і по 100 років. Можливо, якимось із них і було більше, але ми вже про то не знаємо. Із нашого часу іграшки, то там були по 60 років, по 70 років. Це дійсно скарб, який, на жаль, я втратила.
Зараз Світлана збирає нову колекцію новорічних іграшок, дарує свої роботи рідним та близьким, проводить майстер-класи.
Різдво і Новий рік – це, мабуть, саме улюблене свято, яке я чекаю. Зараз чекаю, щоб хтось із моїх рідних приїхав у відпустку і дуже цього чекаю. Якщо навіть не так, то я хоча б їм відео запишу біля ялинки, зробити трохи настрою. І друзям так само.